Верховна Рада України проголосувала у другому читанні законопроєкт про посилення штрафів для ухилянтів. Нардепи підтримали внесення змін в Кримінальний кодекс та Кодекс про адміністративне правопорушення за порушення мобілізації. Документ, серед іншого, надає Т Ц К право виписувати заочні штрафи військовозобов'язаним. Друзі, привіт! Це YouTube-канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у відео. Верховна Рада дев'ятого травня проголосувала за законопроєкт під номером сто три сімдесят дев'ять у другому читанні. Він змінює покарання для українських чоловіків, які ухиляються від служби. Зокрема, посилює штрафи та різні санкції. За документ віддали голоси двісті п'ятдесят шість депутатів, і про це повідомляє нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Сам народний депутат в цілому позитивно оцінив даний закон. На думку депутата, з нього прибрали багато негативних норм. Очікується, що документ працюватиме разом з новим законом про мобілізацію. Чоловіки, які ухиляються від служби, будуть платити штрафи за порушення правил військового обліку. Так, штрафуватимуть, якщо людина не оновила свої дані в Т Ц К. За те, що в Т Ц К не повідомили про зміну даних, які відсутні в електронних реєстрах, також зумовлений штраф, як і за неявку по повістці. Сума штрафу від сімнадцяти до двадцяти з половиною тисяч гривень. Для посадовців та юридичних осіб штрафи відповідно сягатимуть від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Головна новація закону – заочні або ж автоматичні штрафи. Для них не потрібна буде ані фізична присутність громадянина, ані відповідний протокол. Однак Т Ц К повинні мати документи, які підтверджували б, що людина отримала виклик по повістці та проігнорувала його. Про які саме документи йдеться, в законі не конкретизують. Скоріше за все, це буде поштове повідомлення та відмітка про неможливість вручення повістки. Виходить так, що списувати гроші з рахунків українців також можна буде автоматично, а вслід за цим і блокувати картки, якщо на них не буде достатньої кількості коштів. Я нагадаю, що останнім часом в Україні серйозно посилилася мобілізація. Зі сімнадцятого травня починає діяти відповідний законопроєкт. На оновлення даних в Т Ц К стоять величезні черги. Паралельно триває й вулична мобілізація, яка нерідко є силовою. А для громадян, які хочуть ухилитися від своїх обов'язків перед державою, запроваджуються додаткові штрафи, обмеження та санкції. Напередодні Верховна Рада продовжила в Україні воєнний стан та загальну мобілізацію. Новий термін почне діяти з чотирнадцятого травня і триватиме до одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, у мене на цю хвилину все. Не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, написати коментар. Ну і, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, щоб підтримати нас і отримувати цікаву, актуальну і лише перевірену інформацію.